У мене на підприємстві «Вись», це Новоархангельський район, шина встановлена на J C B чотириста шістдесят сімдесят R двадцять чотири Vredestein Endurion. Протектор шашка для бетону, асфальту, праці на току. З нами знаходиться оператор Сергій. Зараз запитаємо, як давно він працює на цьому навантажувачі, в цьому підприємстві, як йому взагалі ця шина в порівнянні з іншою, яка раніше стояла.
Ну, я працюю вже п'ятий сезон е, на J C B. Вже третя резина, на якій я працюю. По, поначалу тут йшла Мішлен, стояла. Ну, хороша резина, ну вона то є три роки, і вона піс- підтерлася. Да, вона підтерлася і практично цей. Ну, ми замінили її на китайську. Китайська резина, да, бюджетну резину.
Бюджетно.
Ну, китаєць, він довго не виходив, він буквально за рік стерся. Ну, ось після того поставили ми оцю резину, що зараз у нас стоїть на J C B. Я нею практично я вообще все, я, де я і на асфальтах їздю, ро- на розвороти, все. Вона мені дуже подобається. Вона взагалі в роботі дуже м'яка, хороша, комфортна. Їздити взагалі стало після того, як я поміняв цю резину, набагато м'якше в J C B.
По брусчатці особливо.
По брусчатки, то це взагалі бомба стала. Таку резину я б рекомендував би купувати завжди. Якось є такий транспорт, то ця резина підходить взагалі для неї отлично.
Помню, ви казали за Китай, у вас як він був, ви розвороти як делали, у вас чорні пятна оставляли на асфальті, даже такі як смола, ті- не смола, а як уголь.
Да, да. Да, уголь оставався такий за- е, розтертий, п- чо- чорне. Після цієї <laughs> такого немає. Тут взагалі, що повернув, що ось отут зараз, що отак, і, ну, практично нічого не лишається.
Це ви напрацювали скільки приблизно мотогодин?
Ну, де-то я на, при- десь е, п'ятсот, около п'ятисот мотогодин.
п'ятсот мотогодин.
Да, п'ятсот мотогодин це, це багато, це немало.
Ну, вже вже спіли почувствували, якби.
Та, звісно. Я, во-первых, він з- якийсь і устойчивіший став, тому що вона чуть, виходить, ширша, як в мене була, та вужча нею якось розгойдувала.
Стираємо. Кстати, да, да.
На цій взагалі м'яко йде, вона її не розгойдує. Ну, дуже, дуже я задоволений цією резиною.
А й де ви працюєте, на яких роботах, е, от, ну, як сказати, за ці п'ятсот мотогодин, де ви бували? Там в полі, на асфальті, на току?
Ні, в основному я на, працюю на току. На току. Я зерно вивозю, перевозю, загружаю, от К З С одвозю. У мене практично все виходить на асфальті.